Усіх вітаю, друзі, близькі, рідні, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я дещо сьогодні розмірковував, читаючи Слово Боже, воно наштовхнуло мене на деякі думочки, які, я гадаю, вони важливі для кожного з нас. Ось, я читав, це у нас перше післання апостола Павла до Коринтян, це другий розділ. І тут з 9-го віршика він каже: «Бо ми співпрацівники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній, але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, і вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, драгоцінного камня, з дерева, сіна, соломи, то буде виявлено діло кожного, бо виявиться в день, тому що він огнем об'явиться, і огонь діло кожного випробовує, яке воно є. І коли чиє діло, яке будував хто, устоїть, то той нагороду одержить. А коли ж діло згорить, то матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через вогонь. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Якщо хто понівечить Божого храму, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Я сьогодні роздумував про таке ось будівництво. І перше, на що я собі зважив, тому що мій батько був муляром, і він будував дуже багато будинків і в багатьох містах України. Ось, і я бачив і знав, наскільки це то є тяжко. Це одна з таких найтяжчих професій. Одного разу батько привів мене до одного будинку, каже, я його будував. Подивися, каже, кожна цеглиночка, вона вісить 5 з чим-то кілограмів. І я в день дуже-дуже багато того кладу. І я собі зрозумів, що це тони і тони того, що пройшло через його руки. Ось, це те, що він підіймав, те, що він вкладав. І хочу зважити на те, що і в нашому житті нема таких легких шляхів, щоб збудувати внутрішній дім, оцей духовний дім.
Ось, і тому і ми вже сьогодні читали про це, дуже важливі матеріали, з чого ми будуємо, дуже важлива освіта і досвід будівничого, хто то робить. От, дуже багато має ціну суміш для з'єднання, розчин. І коли я розмірковую то про наше внутрішнє будівництво, то розчин любові, прощення, милості та милосердя. Ось. І, знаєте, я собі розмірковував про те, що ми кожен будуємо цей будиночок. І важливо, знаєте, де і як ми це будуємо. Я собі згадав такий як фрагмент, знаєте, що дім на скелі. Чи дійсно мій дім на скелі, коли я то все складаю? Знаєте, ще одне, що дуже важливо, коли я дивлюся на будівництво, на будиночки, там обов'язково є вікна, є двері, і це так, як наше серце. Воно для когось відчиняється, для когось воно зачинене. От. І коли ми відчиняємо двері, то ще є одне питання, чи для когось ці двері хтось може їх відчинити, чи є така ручка, за яку людина чи хтось може взяти, щоб війти в серце, щоб мати спілкування зі мною. Знаєте, ще про що я розмірковував, що коли ми щось будуємо, дуже багато ті, хто будують, вони зважають на те, наскільки має бути світло в оселі. І з вигляду того вони роблять такі вікна для того, щоб кімната, якщо і нема там електрики і що щось, вдень, щоб то все було видно. Я собі порозмірковував, чи дійсно я в моєму будиночку, в мене є вікна, щоб Боже світло, світло Божої любові, милосердя і милості, воно сяяло в моє серце. Ось. І це говорить не тільки про стосунки з Богом, але й стосунки з людьми. І тому інколи наша будівля то є дім на скелі, але там є стежиночка до цього дому, до цього будиночку. Там є двері, куди можна війти, там є вікна для світла і є вікна для того, щоб бачити все те, що є навколо. Ось. І коли ми щось будуємо, дуже важливо, я вже казав, матеріал, з чого будую я внутрішній дім. Ось. І тут Павло, він казав, що матеріал може бути різним. Я собі, згадуючи те, як тато будував, то він завжди казав, що самі міцні будинки, то будинки з такі, З того, не ті, які такі, ось, знаєте, щас складають там з картону різних таких дощечок, а ті, що муруються цеглою. Оті дуже такі впевнені. І я собі дивився декілька разів, коли був такий велика буря була в Штатах, то я дивився, як складалися будинки. Це просто було на відео, це було зрозуміло. І стояли тільки ті, що були вибудовані із цегли. І тому дуже важливо, з чого я це будую. Чому? Бо це не тільки тому, що або стіни вони бережуть від ворога та ворогів цього світу. Чи дійсно мої стіни міцні? І ми зазнаємо цих атак, і коли міцні стіни, ми можемо встояти. І Господь каже, що розумний будівничий, він будує свій дім на скелі, але він турбується і про те, з чого він це будує. От. І ще раз хочу згадати про це, знаєте, чи дійсно є ця стежиночка до мого дому і до кожного будиночку нашого серця. Бо інколи, знаєте, вже немає, ніхто туди не навідується, ніхто не підходить, бо в мене є свій порядок, в мене є свої принципи, є все, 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 все. І люди інколи кажуть, та таку людину краще не чіпати і до неї не торкатися, яке є можливість обійти, то обійти. Але це нагадує ще один із моментів. Чи те, що я будую, чи дійсно є будиночком, де є світло, де є Господь, як ми читали, що Дух Святий, Він живе в нас, чи це є в'язниця з міцними стінами, яка побудована над прірвою, ніхто не може туди добратися. І тоді людина інколи жаліється, і вона каже, я така одинока, я така одинока. Питання в тому, а як я будую, чи є стежиночка до мого дому, до мого будиночку, чи є відкриті вікна, щоб було світло Боже, і люди могли зазирнути і побачити, хто я є, чи відкриті мої двері, щоб хтось мог прийти і розділити спілкування зі мною. От. І, знаєте, я ще і ще собі порозмірковував про те, що хай світить, знаєте, є така пісня християнська, хай світить сонце у твоє віконце. І що Господь, Він є світло, Він може робити таке ось світло в моєму житті, в моєму серці, в моєму розумі. Тому дуже важливо, ось, щоби і були віконечка, щоби сам Господь, Він був світлом мого життя. Ось. І хочу ще <clears throat> Хочу ще нагадати таку штуку, що, знаєте, взагалі люди, коли будують, вони щось планують. І інколи люди планують, я дивлюсь, іду такі величезні будинки, і мені завжди цікаво, а скільки людей там живе. Інколи люди будують великі будинки, але там дві людини, може три, але дуже великі. А інколи людина має велику сім'ю, але будує такий маленький будиночок зовсім. І я собі подумав, що тут є такий теж духовний сенс в цьому. Чи в моєму будинку є тільки одна кімната для мене самого улюбленого, чи в мене є кімнати, і в моєму будиночку є місце для Христа, це по-перше, а для моїх друзів, для моїх близьких, рідних, для моєї сім'ї. Чи я собі вибудував однокімнатний такий будиночок і кажу, все, мені доста, і не чіпайте мене, і не будьте. Як я планую, який є мій будиночок, чи хтось може там пробувати. І знаєте, і завжди дуже важливо, що коли я будую будинок з тим сенсом, щоб стіни вони не віддаляли ті, хто навколо мене, щоб, якщо є яка прірва, щоб були мости. Я собі розглядав колись замки України, я бачив, і знаєте, що там є? Завжди, коли є така прірва, то завжди є міст. Інколи цей міст такий, що підіймається і опускається, інколи він такий статичний, але є. Чи до мого будинку є мости від близьких, рідних, друзів, чи Господь, Він живе в моєму серці. Знаєте, і що ще хочу сказати, що дуже важливо, наскільки, чи в моєму будиночку бувають такі часи, як часи відкритих дверей. Інколи учбові заклади, вони цим користуються, вони відкривають і роблять відкриті такі уроки для того, щоб там фахівці, рідні, близькі, ще хтось, хто цікавиться, могли прийти і побути там. Чи є в мене години відкритих дверей? Коли я приходжу в спілкування в церкву, чи я зайшов і приходжу чуть пізніше, щоб ніхто мені нічого не сказав, а тікаю чуть бистріше, щоб ніхто не підійшов. Питання, чи є ці мости, чи відкритий я до спілкування. Знаєте, дуже багато це. Я можу сказати, що інколи спілкування, воно приносить поранення для мого серця, тому що люди інколи ти з відкритим серцем і дверима, але вони приходять не з тим, що може принести якесь взаємини чи любов, чи якусь теплоту в серце. Але все одно треба зважити, бо Господь каже, що я будую не тільки твій дім внутрішній, я будую мою церкву. Ось, і він каже, що брами ада не здолають її, і тому ти можеш бути там тільки тоді, коли твої віконці відкриті і двері твої відкриті, щоб мати спільність. І тому Іван, він каже, що якщо ми ходимо в світлі, То зверніть увагу, де що є. Мої двері, вікна відкриті. Ми маємо спілкування, ми маємо спільність один з одними. І тоді він каже, я приходжу, і всі ці недоліки я що роблю? Я стираю, я допомагаю тобі, я лікую тебе, я наповнюю тебе любов'ю і своєю присутністю. Ось, і знаєте, це дуже цікаво. Давид каже, ось оселя Бога з людьми. Чи дійсно ця моя оселя, вона з Богом і, знаєте, з людьми? Чи дійсно? Чи це те, що строє Господь, чи це те, що будую я? От, і було б дуже цікаво сьогодні, щоб ми порозмірковували над цим. От. І з якою метою я про це все говорю? Про те, що інколи треба зважити, інколи ми маємо гіркоту, інколи ми рахуємо себе такими дуже одинокими, але ми вибудовуємо стіни, а не мости. Але ми, знаєте, ставимо ті ставні на вікна, щоби не світло не попадало, ні хтось не торкався. Ще раз хочу зазначити, що інколи взаємини і спілкування, воно може поранити, але знаєте, хочу сказати, коли ми відкриті, коли відкриті двері і вікна, коли люди мають доступ для того, щоб спілкуватися. Господь каже, що ми одне тіло, і тоді ми можемо допомагати один одному. Це Він каже, щоб моє потішення від Святого Духа ми приносили в серця і отакі оселі до кожного з нас, щоб ми співчували друг другу, любили друг друга, щоб ми пам'ятали друг друга. Знаєте, є дуже гарний приклад. Павло одного разу він пише до коринтян, він каже: коринтяни, мої улюблені брати та сестри, вам в моєму серці не тісно, але ж як мені тісно у вашому серці. І тому сьогодні я б ще раз запропонував подивитися на це будівництво, що я будую, стіни чи мости, чи в моєму будиночку відкриті вікна, спілкування і взаємин, чи Боже світло є в моєму серці, чи відкриті двері, чи для дверей в мене ця ручечка тільки зсередини, ніхто не може не достукатися, не прийти. А я собі бідкаю, що я такий одинак. Знаєте, це дуже важливо, бо Господь, Він створив сім'ю. І Він каже, не бійся, маленька черідко, бо я там з вами. Де вас два чи три, я зібраних в ім'я моє, я там посеред вас. Я тому з вами, бо я це все пройшов. І я відчував, і я чув цю неоднозначність відношення навколишнього середовища і людей. І я це відчув, але я хочу, щоб світло мого батька, любов мого отця і моя любов, вона завжди з вами пробувала. Тому, знаєте, ми сьогодні, хай це буде думкою, <clears throat> яка сьогодні турбує і мене, і вас. Що я будую? Стіни чи мости? Наскільки відкрита оці віконечка мої відкриті для Божого світла?
Чи в мене бувають такі години відкритих дверей, коли я кажу тим, хто навколо мене, я можу бути щирий з вами, являти вам свою любов, бо Господь до мене те проявив. І тому Павло, він про це каже, що кожен дивись, як ти строїш, бо це ти будуєш. Але прийде вогонь, прийдуть випробування. Чи встоїть твоя будівля? Це важливо сьогодні було для мене вранці. І тому хай Господь благословить. Порозмірковуйте про це. Ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні дуже вдячні Тобі, що Ти свою оселю будуєш в нашому серці. І Павло говорить про те, що хіба ви не знаєте, що ви той дім, а Христос як син в домі Його, в нашому серці Він пробуває, живе Духом Святим. Він каже про те, що ми є храмом Святого Духа, Він є в нас і ми не своє. Допоможи, щоб це будівництво, воно не було чисто моє, Господи, щоб, будуючи цю оселю, Господи, в мені, Господи, ще хтось десь мог в моєму серці поміститися і мати розвагу, і мати любов, і мати гарне спілкування. Господи, дуже прошу Тебе про це. Благаю про моїх близьких, рідних і друзів, про всіх, хто навколо, Господи, бо це приносить Твою любов всередок і в Церкву Божу, коли ми відкриті, коли ми служимо один одному, коли ми будуємо не стіни, а мости. Тому хай Господь благословить сьогодні кожного з нас. Нехай Він, Господи, дасть своє тепло, Господи, щоби ми могли це тепло принести в спілкування і в спільність Твого народу та навколишнім людям. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь захистить вас, ваших діток, близьких, рідних, друзів, ваші церкви, ваші будинки, де б ви не були. Нехай Божий покров буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні.